Милостивий Отче наш, сущий Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Ізраїля, схиляємося перед Тобою, Яхве, Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Якова. Вічний сил від вічності Ти задумав дарувати благодать грішникам через кров Твого Сина Ісуса Христа, Ішуа Мешія, святого Кадош. Славим Тебе, Адонай, за Твоє Яхве незаслужене безмірне милосердя, явлене в розп'ятому і воскреслому Христі, Єшуа Мешія. Хай наше життя буде сосудом хвали Тобі, Яхве, Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Ізраїля, навіки. Отче наш, Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Якова, Ти бачиш наші серця, відкрий нас для Тебе, Господи, живий. Ми зараз визнаємо наші гріхи і на підставі слова Господнього Бога живого, хто згадає ім'я Господнє, буде врятований. Агнець Божий, наш друже Ісусе Христе, Єшуа Мешія, омий своєю кров'ю наші серця, зламай пута сатани, повій лагідний вітерець на Україну, перебувай в нас, Дух Святий, Кадош.